Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Перші удари далекобійкою по Росії. Як атакам си знищили ракетний арсенал на Брянщині? Нам от дуже важливо збити оцей запал росіяни, що лишилося від бункера Путіна після ударів Storm Shadow. А які червоні лінії тепер малює Кремль? Ну, чесно кажучи, це ідіотизм. Факти тижня про нові можливості у війні, які дає Києву далекобійна зброя. Бити по штабах, по захищених командних пунктах по складах ймовірно, на цьому відео перше застосування атакам з по території Росії. Чуєте ці характерні вибухи? Так вибухають боєприпаси касетної бойової частини. Максимально ефективний спосіб уразити незахищену кількома метрами залізобетону. Ціль По можливості спуститись в підвал і приміщенні без окон. Прилетіло по 67-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ поруч з містом Карачев на Брянщині. Зверніть увагу наскільки жирна ціль. Лад розміром ледь не саме місто, де зберігалися артилерійські снаряди, зенітні ракети, каби та боєприпаси з КНДР. Звісно, росіяни стверджують, що все збили, але зафіксована вторинна детонація якось не дуже вкладається в російську версію. Але що ще і чим саме відтепер може дістати Україна в Росії? І чим може відповісти Путін? Всі відповіді далі. Жодного дня без сюрпризів для окупантів. Це Мар'їно-Курська область. В об'єктиві українського дрону доволі цікавий об'єкт. Санаторій, який використовується адміністрацією російського президента. Потужні вибухи лунають буквально в сотні метрів від нього. Згодом росіяни покажуть уламки і будуть стверджувати, це були британські крилаті ракети Стормшедоу. Західна преса пише, там, де лунали вибухи, знаходився підземний бункер, що входить до президентського об'єкта. А здобичу ракет стали 18 загиблих офіцерів, у тому числі один генерал з Північної Кореї. Тож виходить до атакам долучився ще й європейський крилатий дует Shadow і Скальп. Майже однакові ракети, але для різних задач. Ну, от дивіться, і скальп, да? Майже аналогічна скальп касетна бойова частина, Шедоу – проникаюча бойова частина. Відповідно, скальпами б'ють по незахищених об'єктах. Шедоу багато разів розповідали, як вони уражали склади і уражали захищені командні пункти. Знов таки західні змі стверджують, що дозвіл на використання такої зброї доволі обмежений. Прикладом це лише територія Курщини. Але і це суттєвий прорив для ЗСУ. Це Тактична зброя, якою ми будемо намагатися добитися так оперативно-тактичних переваг і в першу чергу це, звісно ж, убезпечення нашого плацдарму на Курщині. А, і от ну, нещодавні удари по 67-му цьому складу грав головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації. Це підтверджує, що нам от дуже важливо збити оцей запал Росіян. Як ми це вже зробили раніше, коли били по Тіхарецькому Торопцю. і це склади в першу чергу рупива. Ня військ але чи лише по складах і бункерах? Давайте рахувати. Це територія Курської області. Яка контролюється силами оборони України. І якщо уявити, що ось це все тилова зона для Збройних сил Російської Федерації, які діють в цьому районі, стає зрозуміло. Потенційних об'єктів для ударів тут не десятки, а сотні. Наприклад, мости, залізничні станції та й навіть аеродром Халіно поруч із Курськом, звідки по Україні ледь не щоночі запускають ударні дрони. Коли ми Готували матеріал для аналітичного видання американського «Ворон-Зерокс», Ми нарахували десь 184 таких потенційних сілих. Це і командні пункти, склади з боєприпасами, командні центри ФСБ, Росгвардії, збройних сил Російської Федерації, прикордонників. А в той час влітку цього ж року міністр оборони Рустем Мумєров подав пріоритетний список у Вашингтон, коли ми добивалися власне дозволу на далекобійність атакам і штормшедов в понад дві. Сті цілей за міжнародними нормами, експортні варіанти ракетного озброєння не можуть бити далі ніж на 300 кілометрів. Але навіть з такими обмеженнями теоретична зона ураження вражає, крім безпосередньо Курської області. Це ще шість російських регіонів. Щоправда, на практиці на кордоні ніхто атакам не ставить. Відповідно, радіус ураження дещо зменшується, але не дуже суттєво, приблизно на 30 кілометрів, щоб не дістала ствольна артилерія. Потенційний перелік цілей військові об'єкти. А ось що саме до них відноситься, настав час росіянам уважно вивчати військові закони. Легітимним є все, що працює на російську оборонку. навіть якщо це цивільний склад, на якому зберігаються там, наприклад, шахеди чи боєприпаси, це є легітимною ціллю. Якщо, наприклад, є підприємство яке взагалі. Виробляє комбіжир для продовольчої галузі, але вони також там розгорнули цехи зі зборки шахетів, тому що мають відповідні потужності, достатню кількість робітників. Це також автоматично стає легітимною цілею. Тож наразі питання стоїть наступним чином: а чи вистачить нам ракет, аби уразити все, що ми можемо, і що далі робитиме Путін? Пам'ятаєте ці кадри? Зриви, зриви в центрі міста. Минулорічний досвід тимчасово окупованого Криму підказує росіянам, як саме зсу будуть використовувати західну далекобійну зброю. Головна проблема росіян в тому, що систем ППО в них не вистачає. Зараз вони ущільнюють протиповітряну оборону лінії бойового зіткнення і кордону по лінії бойового зіткнення і на кордонах. Так? А далі вже де прийдеться? Ну от, наприклад, коли наносили удари по аеродромах, там один панцир захищав один аеродром. А панцир по безпілотниках працює досить слабенько, лише ракетами здатний працювати. От тому загалом, ну один панцирь або взагалі не прикриті. Відповідно, і тактика застосування ракет стає зрозумілою. Головне пробити дірку на кордоні або на лінії бойового зіткнення. Для цього найкраще підходить балістичний атакам з касетною бойовою частиною. А далі вже чистим повітряним коридором до ворожого об'єкту летять крилаті ракети. А на додачу до скальпів або «Стормшедов» – далекобійні ударні дрони. Але наявної кількості ракет недостатньо за даними ЗМІ, Наразі Україна має близько 50 «Атакамс» і 40 скальпів та стормшедоу. Це має бути в сотнях. Це приблизно половина від того, що використовують росіяни. У росіян військових об'єктів у них вже більше збройні сили більше ніж наші. Більше військових об'єктів. В них військова промисловість, ну скажімо, на порядки потужніша ніж наша. Але військово-промислові підприємства це законні цілі. Тож, поки рішення адміністрації Байдена виглядає не лише як військове, а й політичне. Можна припустити, що воно скоординовано з командою майбутнього президента з першого дня в овальному кабінеті Трамп отримає в руки неабиякий важель тиску на Кремль. Тобто Путін вважав, що він буде піднімати ставки, погрожуючи Україні українській енергетичній інфраструктурі. Не тим всіма обстрілами, які вже були, і напевно, все ж таки на жаль, вони найближчим часом будуть. З іншої сторони у Трампа з'явився і ще один козир, яким він буде крити певні пропозиції або певні хотілки зі сторони Путіна. Мовляв, буде Путін слухняним хлопчиком. Дозвіл на використання західних ракет можна і відкликати. А якщо ні, то Кремлю ж гірше. Якщо союзники нарешті погодяться, да то. Можна ще очікувати на ракети «Джасм» до літаків в 16 там, взагалі, прекрасна ситуація. Там понад 300 кілометрів, навіть звичайний варіант Джасм, там десь 350 кілометрів. А Джасм і, і Air Enhanced Range, підвищеної дальності. Там, взагалі, 900 з гаком кілометрів. Аби не виглядати геть слабким, Кремль знову істерично малює все нові нові червоні лінії у Москві Розуміють, реально їм нічого протиставити західним ракетам. Тому Путін поспіхом Оновлює ядерну доктрину, яка дозволяє при найменших загрозах та навіть за їх відсутності використовувати ядерну зброю. Але чи наважиться Путін так чи інакше, але все одно готується до імовірних, поки що територіїмовірних переговорів із Трампом? Напередодні переговорів піднімати настільки градус, що бити ядерною зброєю, ну чесно кажучи, це ідіотизм, тому що після цього не буде ніяких переговорів. І власне кажучи, це буде червоною лінією не лише для США, але й для Китайської народної республіки. Поки що на боці Путіна грає колективний страх західних політиків перед перспективою ядерної війни. Але що залишиться, коли і зрозуміють, що такі перспективи примарні. Українські козирі відомі десятки атакам, скальп і штормшедов. А в путінській колоді лише сирий орешник. Павло Васильєв, факти тижня, сітіві. Єдині новини.